Доброго вечора, дорогі друзі. У нас сьогодні знову йде дощ. Було два дня доброї погоди. От. Хочу вам показати, що я за ці два дня встигла. Але покамість хочу вам показати свою красиву квітучу клумбу. Деякі квіти вже і перецвітають, а тюльпанчики тільки починають зацвітати. Гіацинти вже також поступово перецвітають. Он, гляньте, вже такий гіацинтик. Деякі, звісно, тюльпани ще і не розцвіли, а ось подивіться, яка тут в мене краса. Підемо з вами ближче. От. Покажу вам ближче цю красу. Дуже гарно почали розцвітати. Ось підемо далі, там ще жовтенькі, поглянете, є. От. Так що такі діла. Підемо ще з вами ще на одну клумбу. Покажу вам, там також порозцвітали тюльпанчики різнокольорові в мене. Ось дивіться, як красиво розцвіла юка. Ну, від дощів вона, звісно, кущ зробився трішки важкий і попа... ну, похилився, але це не впливає на її красиве цвітіння. Ось дивіться, які тюльпанчики красиві. Ось там гляньте далі також. Ось зараз покажу вам ще тюльпани в мене порозцвітали. Гляньте, яка краса. Тут уже півнички починають розцвітати, гіацинти. Ось дивіться, які красиві тюльпани. От така краса, не знаю, багатошарові такі. А ось дивіться, які красиві нарциси. Ось дивіться, мускарики, яка краса. І ось дивіться, які повнячки. Ну, гіацинти вже перецвітають, звісно. От. Ось такий тюльпан красивий. А ось ще такі тюльпанчики і такі нарциси. Також уже вони мені перецвітають. І підемо туди в подвір'я, ще подивимося до моїх підопічних, чим вони тут займаються. Курочки вже повечеряли, йдуть на сідало практично. Тут я їм травичку кидала. Ось, дивіться. <laughs> Герой вечора. Зараз вам тут понахекує, потанцює. Він любить коло мене танцювати. От. Ось дивіться, вже всі повечеряли і йдуть. Ну, хто ще залишився, але більше вже їх посідало на сідало. Підемо подивимося, що там поробляють кролики.
Я їм вже також дала їсти. Ось. Ой, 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 бачите, так вони вже попідростали, такі здорові зробилися. Ну, мала жіночка їх трохи раніше забрати, але в неї виникли якісь там проблеми, то вони поки ще знаходяться в мене. От. Так що такі оце красавчики. Так, ну пішліть, я вам вже ж хочу показати, що ж я зробила за цих два дні, які було сонце. Підсох трохи город. От. Ой, трохи болото, бо дощик пройшов. Ось покажу вам ще, дивіться, які качечки ось. Не знаю, я їх кожен день бачу, то вони мені однакові. А ви дивіться, підросли, не підросли. Бачите, як гарно поспасали тут мені травичку. Вже скоро підуть вони в загон, того що дивіться, які йдуть хмари. Подивіться, як красиво розцвіла черешня. Це черешня ще садили бабуся з дідусем мого чоловіка. Дуже смачна черешня, біла, такі великі ягоди. От. І дивіться, яка здоровецька. Ну, а ось вже перецвітає мені черешенька. Це я посадила поза того року, не знаю. Може, дасть Бог цього року попробуємо, які вони, ці черешні. Ну і пішли, я вам покажу, що я зробила. А я засадила свій город картоплею і буряками. Все те, що мала я зробити, я <laughs> встигла до дощів. Ну, ще в мене є один город, то колись ми з вами сходимо на нього пізніше. Я сьогодні також там величенький шмат буряків посадила. Так що такі діла. Зараз підійдемо ближче, щоб ви бачили, скільки там є всього. Оце дивіться, які йдуть хмари. Там щось дуже далеко гримить. Зараз я з вами поспілкуюся і буду швидко допорувати і тікати до хати. <laughs> Ось дивіться, на грядочках в мене посходила вже редючка. Я висіяла. Ну, ще я нічого не посапала, звісно, там далі горох, бачу, посходив. Але потрібно було вибирати або сапати, або садити. А оскільки вже ну, для мене всі сроки по садінню практично вийшли, то я намагалася все посадити. Так що ось, дивіться. Ось це все. І туди ще за травою є шматочок, можливо, вам видно. Я засадила картопелькою. От, зараз я вам далі піду покажу.
Чого кажу я, бо чоловік поїхав, його зараз немає. Він працює, а я, ну, прийшли мені сусіди, підмогнули трошки, і ми втрьох посадили. Буряки то я садила сама. Ось така латочка, ось дивіться. Ось подоки потрібно буде сапати. Ось я зараз стану. Ось така латочка аж поздовж, це буряків. А все остальне то картопелька. О, так що свій намічений план роботи я виконала. Буду ждати наступних е- сонячних днів, щоб досадити іншу частину там. Ще хочу подосадювати, побачу. Ну, може, вже і квасольку почну висаджувати, таке я ще не вирішила, але в мене ще є пуста земля, її потрібно буде засадити. Дивіться, сливки також як гарно порозцвітали. Все цвіте. Ну, бджола вилітала три дні. От, але ну, сьогодні вже було знову так прохладно, не вилітала бджола, а це пішов дощ. Так що так, знов бачу, нам налиє, <laughs> але нічого. Дуже добре, що хоча б дала погода нам, мені, <laughs> отсадитися, те, що я намітила. Так що такі оце в мене справа. Добре, тоді до нових зустрічей. Ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.